Куди ти, дьодьо, синку?
Попова дочка казала, у кого бузько на хаті, тому дітей кидає.
Що з тобою?
А нам уже досить, нам від цього голод. Я знаю, ви мене попові віддали, щоб менше було ротів.
Що ти придумав, дитиночко?
Краще його скину з хати.
А-а-а. Ця птиця Божа, її не можна чіпати. М-м-м. Лелека була колись людиною, і Бог дав їй важкий мішок і сказав: віднеси й кинь у прірву, тільки не дивись, що в ньому є. А-а-а. Але людина захотіла знати те, що знає Бог, і чоловік заглянув у мішок. А там всяке гаддя, летюче, повзюче, вся нечисть світу. Чоловік кинув мішок у пропасть, але гріх був содіяний. Людина посягнула на тайну Бога, і прорік Бог: станеш ти птахом білим з ознакою чорною, і поки не визбере зі світу весь бруд, не поверну тебе в людину. Відтоді ходять лелеки по болотах, по смітниках світу і знищують зло, яке самі колись заподіяли.